Так як в нас тут немає газу, ми постійно користуємося дровами. Ціни, звичайно, особливо для пенсіонера, то дорого, що ж там говорити, дорогі дрова. Зима є зима, хочеться в теплі сидіти.
шістдесятип'ятирічна Ніна прийшла до місцевого лісництва, аби подати заявку на купівлю дров.
Доброго дня!
Добрий день.
Хочу виписати дрова у вас.
Для виписки дров нам потрібно ідентифікаційний код. Раніше було, треба був паспорт, ну зараз спростили тільки код.
Є. Є.
Присядьте, будемо писати заяву. Зараз заява розроблена максимально так зручно, щоб все було заповнено, тільки по мінімуму було ручної писанини.
Щороку на опалювальний сезон пенсіонерка купує орієнтовно п'ятнадцять кубів деревини.
Ми можемо максимально вам отоварити п'ятнадцять кубів, вкажіть п'ятнадцять метрів кубічних, не більше.
Ніна каже, заощаджує кошти впродовж року, аби взимку бути у теплі.
За куб, считай, тисячу гривень треба, щоб було. З такими пенсіями, як дають в нашій країні, то треба ущемляти себе не в одному місці.
Купити дрова в лісництві можна від початку літа, але попит зазвичай зростає з настанням холодів, каже помічник лісничого Юрій Романік.
Якщо взяти літом, то за день міг ніхто не прийти за дровами, міг за тиждень не прийти. Ну це, звичайно, весняні польові роботи. А зараз кожен день хтось за дровами звертається. Хто заходить, хто по телефону дзвонить.
Купити дрова можна, прийшовши у найближче лісництво або замовити телефоном.
Ще до реформи у нас з оплатою було простіше, це була бухгалтерія, була каса. Вся оплата йде через банку, банківські послуги.
Заготовляють деревину для населення впродовж року на спеціальних ділянках під час рубок.
Ми знаходимося на одному із проміжних складів, їх є в нас в лісництві декілька. Сюди із безпосередньо із ділянки переміщується деревина.
За день заготовляють майже десять кубів деревини, яку потім, зі слів майстра Олександра Мороза, вантажать та продають мешканцям прилеглих сіл як дрова.
Переважно попитом користуються дрова соснові, вільхові та березові. Вони більш є дешевші, ніж дубові, скажімо. І для населення, для пічного опалення вони цілком приємні. Вони тримають тепло.
Ми зараз погружаємо деревину населенню, береза, вільха, порода. О, займає воно не багато часу, якщо все добре, хвилин тридцять-тридцять п'ять. А потім складаємося і їдемо до, по адресі.
Уся розпиляна деревина має спеціальні бирки. Після завантаження авто майстер фотографує дрова.
Таким чином обліковується деревина в лісі.
Зустрічає машину з дровами на власному подвір'ї шістдесятишестирічний господар Володимир.
Під хату привезли. Заплатив гроші, будь здоров. Дрова вдома.
Що краще може бути?
Чоловік каже, привезені дрова тепер тижнів два буде рубати, аби висохли. Сподівається, що п'ятнадцять кубів вистачить для опалення будинку.
Ну, в залежності, яка ще зима. Та як цього року зимою йшло менше, як весною, бо весна була ще холодніша, як зима. Я думаю, що будемо з теплом. Аби було таке мирно і здоров'я було.
Ціна на дрова, які продають у Городоцькому лісництві, коливається від вісімсот десяти до тисячі трьохсот двадцяти гривень за метр кубічний. Вартість залежить від категорії та породи деревини, каже лісничий Сергій Мишковець.
Дуб буде дорожчий, ціна там тисяча триста двадцять. До речі, ціна з минулим роком не змінилася. Граб тисяча сто сорок гривень, береза дев'ятсот дев'яносто, вільха й сосна в одну ціну дев'ятсот тридцять гривень, осика, ялина вісімсот десять за куб.
За словами лісничого, від початку року у Городоцькому лісництві реалізували понад дев'ятсот кубів паливних дров різних порід. Це майже стільки ж, як і торік.
Найдуть вам на користь, щоб на той рік дождали, щоб ще раз привезли вам.
Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.